Хоча майстер-класи, зустрічі з відомими особистостями та відкриті лекції стали для студентів ну, вже звичною справою, сьогодні ми будемо присутні на воїстину особливому заході. Свою відкриту лекцію представить завідувач кафедри журналістики Олександр Михайлович Холо. Це зустріч, зустріч, про яку я думаю, буду пам'ятати довго. Такі зустрічі я за своє життя влаштовував. Два рази це третя зустріч. Вона або цей підхід диктує моделі поведінки, які ми зараз з вами будемо практикувати. Реально будемо практикувати. Те ще розглядаю, стосується елементарних знань, які ми повинні володіти кожен із українців, кожен із не спізнати проїзд. Справи тому, що сьогоднішнього бачення. Це ті ресурси, ті засоби, які конкретно в чинять, причому ти не за цим засобів частіше на позитивні. Моя дуже влагає цель або мета дати елементарний розклад, що і чим це по-перше. І така мета життя. Щодо тих, що залишиться в нової діяльності, менше залишиться мета дуже ще простіша розповісти про ту модель, яка є матриця для того, щоб організувати те, що ми бачимо сьогодні в політині. І на сам кінець, третя мета, дуже глибока і не зарита, але ще е, видно. Ті, хто залишиться не добувається. -5 -5 -5 -5 -5 -5. Це показати проблем моделі теоретичного піддоволення, яку я запропонував робити шостого життя. Теорія інмутації суспільства настільки зацікавила наших студентів, що вони висловили власні пропозиції щодо її вдосконалення, а також поділилися враженнями про відкриту лекцію. Коли я йшла на цю зустріч, я думала, що такий працівник, як я, нічого не вийде у виразити. Але потім я посиділа першу частину. Це, це було дуже трудно, тому що в'їхати во цю модель, эм, не знаю, ну, для мене було це дуже трудно. А втора Вторая часть была уже более интересная, когда уже не читали лекцию, а рассказывали э, своими словами. Я м -м, посмотрела на эту модель, э, так сказать, свежим взглядом, и у меня родилась идея по поводу э, наложения спирали, мутации, мутации. Я могу сказать, что я давно хотел вообще пойти на, на эти лекции теории мутации в обществе. Меня очень интересовало. Даже просто из-за интересного названия. Я специально не лез на Википедию читать это. Александр Михайлович сам мне это посоветовал, для того, а чтобы понять это здесь и понять со своей точки зрения. Он преподносит тему с очень интересной стороны, но я не считаю, что она стоит того, тех усилий, которые в нее прилагаются. Меня этот вопрос достаточно долгое время волновал, именно системы. И нужно ли ее рушить, или же можно оставить такой, как есть. Ну, зачем это вообще? И мне было интересно, приведет ли это к той модели, которая раскрыта в романах э, Оруэлла 1984 и Хаксли «Один и новый мир».